Скажи мені, хто твої друзі, і я скажу тобі, хто ти. Один в полі не воїн. Дерево міцне корінням, людина друзями. Думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні ми вестимемо розмову про супутників головного героя, які хоч і знаходяться у його тіні, все одно своєю порадою, гумором, а іноді і самопожертвою, допомагають героєві дійти кінця його подорожі. Супутники необхідні у кожній історії для того, щоб автор мав змогу через них розкрити в першу чергу самого протагоніста, через його стосунки із супутниками, через вчинки по відношенню до них та через діалоги з ними. Супутники часто звертаються до сумління головного героя, якщо він вчиняє неправильно, або ж дають йому пораду. Вони повертають героя на землю, коли він втрачає зв'язок із реальністю, або ж розсіюють його страх перед смертельною небезпекою. Вони допомагають героєві пройти випробування, або ж навпаки, навмисно або мимохідь наражають його на небезпеку. Іноді супутники знаходяться поряд із героєм від самого початку, і ми спостерігаємо вже сформовані стосунки. А у інших випадках супутниками стають ті, хто у минулому був ворогом, але унаслідок пройдених разом випробувань перетворилися на друзів. Супутниками головному героєві можуть бути друзі, члени родини, сусіди, співгромадяни, товариші по службі, незнайомці, домашні тварини, неживі предмети, явища, персонажі, що існують лише в голові самого героя, або ж навіть потойбічні сили. Супутник може бути один, або їх може бути й декілька. Іноді ми спостерігаємо історію саме очима супутника, який розповідає нам про пригоду свого друга, головного героя, як у випадку із Ніком Керовеєм у романі «Великий Гетсбі» та Ватсоном у серії книг про Шерлока Холмса. Ці персонажі пишуть історію від свого імені, спостерігаючи за розгортанням подій. Такий прийом дає нам можливість найліпшим чином дистанціюватися від головного героя, якщо він чи вона мають залишатися для аудиторії загадкою. Але також, як у випадку із Ватсоном, вони репрезентують самого читача в історії. Ватсон, як і читач, не розуміється на премудростях Голмса, тому виглядає доволі гармонійно, коли він ставить Голмсові купу запитань, таким самим пояснюючи і нам, що відбувається. Було б дивно, якби Голмс без необхідності пускався у довгі пояснення, якби Ватсон не давав йому таку можливість. Психологічна функція союзника полягає у тому, щоб підтримати головного героя, але не тільки.
Союзник є важливою складовою у процесі усвідомлення протагоністом своєї вади. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви пам'ятаєте, що у кожного протагоніста обов'язково має бути вада. Недолік героя є невід'ємною складовою його історії. Власне, історія і стається із ним для того, щоб він усвідомив свою ваду і спробував її виправити, щоб досягти мети. Супутник головного героя часто стає ключовим елементом у виявленні героєм цієї вади. В одній з моїх улюблених історій Енн із зелених дахів різні друзі у різні миті допомагають Енн зрозуміти власні вади. Подруга Даяна відкриває їй очі на те, що Енн має перестати бути такою впертою і визнати, що закохана у Гілберта. Маріла наставляє Енн забути про свої нереалістичні стандарти у пошуку кохання і знайти щастя, яке чекає зовсім поряд. А сам Гілберт дає Енн зрозуміти, що вона має писати книги про щось, що справді розуміє, а не про лордів у палацах, яких вона ніколи не бачила. Жодна зі змін характеру Енн не могла б відбутися без цих супутників. Драматична функція супутника у наданні поштовху для героя у влучну мить, чи то підтримати героя тоді, коли той занепав духом, і таким чином привести його до кульмінації історії, чи то опустити його на землю, тоді, коли герой загубився у власному его. Супутник часто являється каталізатором найважливіших рішень, що приймає протагоніст. Важливо пам'ятати, що як і протагоніст, супутник має свій шлях, свій розвиток, свої погляди, таланти та здібності. Він не може бути лише безликим відголоском протагоніста. Якщо у вас є персонаж, який присутній у творі виключно для того, щоб час від часу зустрічатися з протагоністом у кафе і давати йому можливість поговорити про його життєві проблеми за чашкою кави, це недостатнє виправдання, щоб взагалі мати цього персонажа у творі. Вчинки супутника так чи інакше мають бути пов'язані із основною сюжетною лінією, із основними подіями у житті головного героя. Звісно, ви можете мати кілька супутників, і котрісь із них будуть приймати більш активну участь у подіях, а інші, може, з'являться лише раз. Але кожна така поява, кожен їх вчинок мають робити внесок в історію протагоніста. Не варто захаращувати оповідання непотрібними персонажами, якими б цікавими вони вам не здавались. Якщо у вас є кілька супутників, котрі виконують абсолютно одну й ту саму функцію, або взагалі не виконують жодної, подумайте, чи не більш економно для вас з точки зору сюжету сумістити їх в одному персонажеві і дати йому чи їй більше розвитку. Супутник не обов'язково має постійно бути дружнім до протагоніста. Вони можуть сваритися і миритися, що або укріпить їхній зв'язок, або ж зробить із них антагоністів.
Певно, найважливішу роль супутник виконує у типі історії, які називаються buddy movie, що дослівно перекладається як фільм про друзів. Звісно, такі історії бувають і у формі книг. У таких творах усі події обертаються навколо особливого зв'язку між протагоністом та супутником, який допомагає їм вдвох пережити пригоду і змінитися. У деяких випадках навіть неможливо точно сказати, хто саме із них двох є головним героєм, і щільно переплетені сюжетні лінії друзів роблять їх обох протагоністами, тобто двома половинками одного цілого. Щоб визначитися, чи ви виконали гарну роботу у написанні супутника, ви можете звіритися із наступним списком. Хто або що є супутником чи супутниками вашого протагоніста. Якщо це живе створіння, чи є у нього своя арка розвитку персонажа? Чи є у нього свої таланти, погляди, манеризми, своя історія? Чи впливає цей супутник на основні рішення, котрі приймає головний герой? І головне питання: якщо ви приберете цього супутника із твору, чи зміниться щось? Якщо без нього історія розвиватиметься так само, як і з ним, у вас проблема. Тоді шукайте способи, у які ви можете вплести супутника у основні події та рішення, які приймає головний герой. Інакше такий персонаж стане мертвим грузом. Давайте детально розглянемо приклад розвитку сюжетної арки супутника в анімаційному фільмі «Звірополіс», де є явно виражений протагоніст і супутник, який прекрасно виконує свою роль. Головна героїня Джуді Гопс випускається з поліцейської академії і поступає на службу до поліцейського відділку. Вона відкрита і оптимістична, не загартована жорстокою реальністю і кидається із головою виконувати свої обов'язки. Під час виконання завдання Джуді знайомиться із Ніком Крутихвостом, який бачив у житті усіляке і, на відміну від Джуді, взагалі нічому не вірить і нікому не довіряє. Вони абсолютні протилежності, але мають навчитися одне одного саме тих якостей, які є їхніми персональними недоліками. Джуді має трохи загартуватися і перестати дивитися на життя через рожеві окуляри, а Нік має навпаки навчитися у Джуді трохи більше довіряти оточуючим і не чекати від усіх лише найгіршого. Глибини цій історії також додає те, що Джуді в дитинстві зазнала знущання зі сторони лиса і тепер на підсвідомості вважає, що всі вони погані. А Нік, який і сам лис, все життя страждає від того, що оточуючі судять його саме за цим критерієм і вважають його злочинцем вже через сам факт, що він лис. Сценарій «Звірополіса» має дуже гарно продумані сюжетні гілки, які майстерно переплітаються і ведуть до логічної кульмінації. Розглянемо тепер приклад, у якому протагоніст та супутник виконують майже рівні за значимістю ролі, а саме у серії фільмів «Смертельна зброя». Головний герой Мартін Ріггз. Його вада – Він втратив цікавість до життя після загибелі дружини і хоче накласти на себе руки. Його мета – розпочати роботу у новому відділку із новим партнером, з яким вони мають викрити наркокартель. Його потреба – знайти сили жити далі і знову полюбити життя. Його перешкоди. Окрім явних антагоністичних сил у вигляді бандитів, супротивником на початку історії є його новий партнер Роджер Мерта. Супутник Роджер Мерта. Його вада. Він ось-ось має вийти на пенсію і вже встиг списати себе зі служби. Його мета – пережити без пригод останні кілька днів перед виходом на пенсію у компанії нового дурнуватого напарника Мартіна Рігза, який точно втягне його у небезпеку. Але також Роджер має розкрити справу про загибель молодої дівчини, доньки старого товариша, якому він заборгував життям. Загибель дівчини напряму пов'язана із наркокартеллю. Його потреба – зрозуміти, що він ще не стариган і що у нього ще є потенціал до подальшої служби та нових пригод. Відмінності між протагоністом та супутником. Мартін безумний, Роджер обережний. Мартін одинак, Роджер сім'янин. Мартін не має сенсу в житті, Роджер живе заради родини. Мартін спершу стріляє, потім розмовляє, Роджер, навпаки, більш дипломатичний. Їхня спільна задача – зрозуміти одне одного і навчитися у одне одного по-новому бачити життя. Якби Мартін не зустрів Роджера і той не повернув йому жагу до життя, можливо, історія Мартіна завершилася б печально і він таки наклав би на себе руки. Тому їхні шляхи настільки щільно переплітаються. Тому можна з упевненістю сказати, що без Роджера Мерта історія Мартіна Рігза не сталася б. У якості вправи візьміть будь-який фільм або книгу і прослідкуйте взаємозв'язки між протагоністом та його супутником або супутниками. Визначіть для них обох їхні вади, мету, потреби та перешкоди. Проаналізуйте, як вони переплітаються. Ви можете зробити подібний аналіз з будь-яким художнім твором, але я пропоную розпочати із історій, у яких все доволі однозначно і зрозуміло, через майстерно вибудовані сюжетні лінії. Це такі історії, як «Клаус», де Джаспер протагоніст, а Клаус та Альва його супутники, «Титанік», де Роуз протагоніст, а Джек супутник, та «У джазі лише дівчата», який можна назвати buddy movie, де Джо та Джері обидва майже рівноправні протагоністи. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!